Від компаній, що лише з'являються на українському food-ринку, до гігантів харчової промисловості. У Києві пройшов New Food Summit – наймасштабніша подія серед вітчизняних виробників їжі, де учасники торкнулися найгостріших тем агрохарчової індустрії. Як масштабуватися у турбулентні часи, адаптуватися до євростандартів та, найголовніше, зрозуміти, чого від продуктів харчування сьогодні очікують українці. Тож як змінюватиметься їжа у вашому продуктовому кошику? Про це далі.
Світовий ринок їжі сьогодні переживає справжню революцію. Нові технології змінюють не лише спосіб виробництва, а й саме призначення продуктів. Тепер вони мають бути не просто смачними, а ще й корисними, збалансованими та функціональними. І українські виробники серед тих, хто йде в ногу з глобальними трендами. Та перш за все вони орієнтуються на потреби внутрішнього споживача, того, хто живе в умовах війни.
Візьмемо сублімовану їжу, да, яка є дійсно зараз драйвером на багатьох ринках. В Україні сублімована їжа так само вже виходить на полички магазинів і використовується і, наприклад, військовими, і як швидкий перекус.
Приміром, ось таке тактичне зілля – це поживні питні гелі для екстремальних умов фронту. У компактних паучах корисні рослинні компоненти, вітаміни та амінокислоти. Для багатьох бійців це вже незамінний смаколик на передовій. І кількість подібних продуктів для швидкого перекусу на фронті лише більшає. Та думають українські виробники і про те, як змінюються звички цивільних споживачів. Один з напрямків продуктів, який нині активно розвивається – готова заморожена чи охолоджена їжа. Війна забирає багато часу і сил, а тому стояти постійно біля плити часто немає можливості.
Якщо раніше в морозилці були там на про всяк випадок пельмені, вареники, да, то сьогодні все частіше з'являється наша заморожена піца, наші заморожені нагетси, котлети і багато інших готових рішень, які можна швидко приготувати в різних життєвих ситуаціях. Дуже часто ти пішов забрати посилку, планував витрати на це 10 хвилин, по факту мав чекати 2 години до відбою. Ну і це все спонукає споживачів шукати альтернативи швидким перекусам.
Більше на поличках магазинів і продуктів здорового харчування з високим вмістом білка та корисних вітамінів. Це світовий тренд, запит на який є і в українців, каже Олена Вовк.
Це так звані flakes, це суперфуд, який допомагає смачно і здорово харчуватися. І ми бачимо, що є тренд на його зростання і споживання, хоча, в принципі, це нова категорія і новий продукт. Всі зміни зараз, які відбуваються на ринку їжі, вони відбуваються на стику здорового і смачного, тому що ніхто не хоче Позбавлятися смачної їжі, але всі починають задумуватись над тим, чи вона ще й, крім того, корисна.
Є таке поняття, як clean label, чиста етикетка. І саме оцей один фактор, він буде драйвити так само і український ринок. Здавалося б, українцям важливо зараз в першу чергу вижити, але насправді кількість споживачів, яким важливо, з чого зроблений продукт, якість продукту, вона тільки зростає.
І якщо споживачі дедалі уважніше ставляться до складу продуктів, то виробникам доводиться адаптувати і самі процеси виробництва. Рухаючись до Євросоюзу, Україні треба буде дотримуватися більш жорстких вимог, зокрема щодо підбору сировини і технологій виробництва. За словами організаторів саміту, від початку цього місяця в Україні вже є дорожня карта від ЄС, яким стандартам має відповідати агріфуд промисловість України.
Ми збільшуємо кількість сьогодні використання сонячної енергії для того, щоб з одного боку зменшувати навантаження на енергосистему, да заробляти додаткові кошти, а також, так, дійсно, більш відповідати нормам ESG, тому що завтра це буде просто must have для того, щоб або продавати свою продукцію в західному супермаркеті, або отримати західне фінансування.
Участь у New Food Summit взяли понад 400 учасників гравців українського агріфуд ринку, і кожен з них переконаний, навіть в таких екстремальних умовах в період війни розвиток індустрії необхідний, бо це не лише про нові технології чи тренди, це про продовольчу безпеку, економічну стійкість і здатність країни годувати себе та світ. Євген Бригар, Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.